Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Почну одразу з головного. Уряд запровадив загальновійськову підготовку для студентів. За відмову будуть відраховувати з вишів. Зовсім недавно, от буквально декілька днів назад, робила подібну програму про те, що можуть підвищити е- призовний вік. І тут опа, і виходить ось ця новина. Ба більше, зараз будемо далі говорити, що це потягне за собою. Але можу сказати так, хіба ще хтось а, вірить в те, що можуть не підняти призовний вік? Його піднімуть. Однозначно піднімуть. Отож, а, навіть є вже постанова, а, ось щодо того, що за відмову від а, проходження загальновійськової підготовки будуть відраховувати з вишів, є вже постанова уряду. Вона була ухвалена двадцять першого червня. Зазначено, що базова підготовка передбачена для студентів-чоловіків, які навчаються на денній або дуальній формі. Передбачено базову підготовку здобувачів вищої освіти в установах вищої освіти всіх форм власності. Якщо в конкретному закладі відсутня можливість створення відповідного структурного підрозділу, керівництво має організувати базову підготовку в інших закладах, уклавши відповідні договори. Базову підготовку включено до освітніх програм як окрему навчальну дисципліну. Вона складається з теоретичної і практичної підготовки. А далі найцікавіше. Відмова від практичної підготовки студента, якого визнано придатним до військової служби, є підставою для його відрахування із закладу освіти. Тобто, пам'ятаєте, як а, казали раніше юристи, зараз чомусь всі замовчали про це, що в одному з законів а, <clears throat> була така норма, що якщо студент проходить, взагалі юнак, а, з вісімнадцяти років, а якщо він пройшов цю базову підготовку, то він спокійно може одразу йти вчитись, там скільки там зараз місяць вчать, два, не знаю, скільки вчать зараз, і відправлятись <clears throat> на фронт. Дуже тоді взялись за це там представники влади, ні-ні, це неправда, такого не буде. І от що ми бачимо зараз? Ви знаєте, я все розумію, я все розумію, що потрібна мобілізація, і розумію, що є дуже багато чоловіків, які ось за допомогою ось всього цього, так, цієї освіти, там, хто вже здобуває другу, третю освіту, там чоловіки вже, вибачте, за сорок років, а, ну тут добре, зрозуміло. Але якщо це почне стосуватись юнаків, юнаків, які, ну, вибачте, вісімнадцятирічних хлопчиків, дев'ятнадцятирічних, ну, я не знаю, Що це таке буде взагалі, коли вже почнуть дітей, це діти, забирати на війну? І ось далі одна історія, знаєте, тягне за собою іншу історію. Я не думаю, що це збіг обставин. Дивіться далі. В одній області України списки відрахованих студентів одразу будуть передавати до Т Ц К. Є чітка домовленість. Тобто списки відрахованих студентів будуть одразу передавати в Т Ц К. Мова йде в даному випадку саме про Волинь. Але я думаю, що скоро це вже буде просто по всій Україні. Голова Волинської О В А Юрій Погуляйко наголосив, що мобілізація залишається одним з найскладніших і найважливіших завдань. Захисники на передовій потребують перепочинку та підсилення, тому слід виконувати завдання, які поставив Генштаб. Вказано, що під час нового засідання Ради оборони області обговорювали питання вступу військовозобов'язаних чоловіків у вищі навчальні заклади для отримання відстрочки від мобілізації. Ця ситуація викликала резонанс. До її аналізу залучили ректорів волинських вишів, які доповіли про умови вступу. Також було надано статистику щодо кількості студентів, які зараз отримують освіту в університетах. Запевнили, що є чітка домовленість з обласним Т Ц К та С П, що будуть надавати списки відрахованих осіб, які не виконали умови для зарахування. Так вказав очільник О В А. А тепер просто уявіть собі, просто уявіть, яким буде рівень хабарів викладачам, щоб не повідомляли, або там, я не знаю, отримати залік, ну, щоб не відрахували. Як повідомили в О В А, як от я тільки що зачитувала, що під час чергового засідання Ради оборони області обговорили питання вступу військовозобов'язаних у виші або отримати відтермінування від мобілізації. До обговорення залучили ректорів, які доповіли про умови вступу та окреслили статистику стосовно кількості студентів, які наразі навчаються в університетах. Окрім цього, вони запевнили, що є чітка домовленість з обласним Т Ц К та С П, які будуть надавати списки відрахованих, які не виконали умови для зарахування. А от мені цікаво, хтось вірить, що ось все це не підніме рівень корупції? Звичайно, підніме. Тобто виходить так, що а, відмовитись студент, відмовитись проходити загальну військову підготовку, от, а, якщо він відмовиться, його зразу ж відрахують з вузу. Якщо не поступив, не пройшов, одразу про це доповідять в Т Ц К. Якщо відмовився проходити, одразу списочки в Т Ц К. Списочки в Т Ц К, а там одразу і на війну. Скажу так, корупція буде ще більше. Це перше.
І, як я казала на початку випуску, правда, ще хтось вірить в те, що не будуть знижувати мобілізаційний вік? Будуть, обов'язково будуть. Це вже такі, знаєте, предпосилки, предпосилки того, того, що може бути. Взагалі, знаєте, от в мене вже назріває, просто в мене вже назріває, я, мабуть, завтра випущу цей випуск, дуже багато думок, дуже хочеться поділитися цими думками з вами, дорогі глядачі, але скажу вам так, все ось те, що зараз відбувається, все це схоже на таке, знаєте, нагнітання обстановки всередині країни, щоб люди просто, от там, зниження мобілізаційного віку, там якісь дурнуваті закони, електроенергії нема, і це ще нема зими, там щось погано, там щось сталося, там не можеш отримати якісь послуги, там ще, там Т Ц К ловить. І знаєте, оце, оце все таке нагнітання йде дуже сильне, щоб люди просто, знаєте, от махнули і сказали, та ну вас вже, давайте ті перемовини і все, давайте будемо закінчувати весь цей кошмар. Я думаю, що просто до цього все йде, от і все. Але ні в якому разі на це не можна погоджуватись, ні в якому разі. Бо Росія зараз слабшає, а нам навпаки будуть давати, будуть давати. Скажу вам так, дуже багато зараз знайомих, хто воює, і хлопці розповідають про те, що реально стало більше приходити зброї. Дуже-дуже багато зброї. Це перше. Друге, дуже багато зброї, яка ось просто знічтожує, знічтожує їх танки, оці бронемашини і так далі. Розумієте, коли всього цього в них, так, снарядів тих там С триста і так далі, всього цього в них багато. Якогось такого всього старечого, але вони ж не будуть йти пішки, правильно? А все це зараз, от кажуть хлопці навіть так, що ось все те, що вони виробляють за місяць, так, наші можуть просто знічтожити за три-чотири дні. От і все. І Путін зараз дуже хвилюється. Оце все нагнітання, ну я завтра зроблю про це окремий випуск, скажу тільки так. Ні в якому разі зараз не треба допускати заморозки війни. Ні в якому разі. Ми маємо перемогти для того, щоб наші діти потім не переживали все те, що зараз переживаємо ми. В мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.